Днями відбулась виїзна колегія на базі Команської сільської ради, на якій розглядали питання, що стосувалось роботи сільської ради. В обговоренні взяли участь представники міської і районної влади. Відвідавши всі соціально-культурні заклади сільської ради, заступник керівника апарату районної державної адміністрації Ірина Воронько окреслила більш позитивних моментів, аніж негативних. Зокрема, налагоджене водопостачання питної води, ліквідовані сміттєзвалища, організоване дозвілля молоді. Було перевірене забезпечення фельдшерсько-акушерського пункту, що порівняно з іншими сільськими радами району приємно вразило, але і тут є деякі проблеми.
Якщо ж говорити безпосередньо по, про виконання делегованих повноважень, то, скажімо, такі важливі питання, як газифікація Команського ФАПу, як питання підготовки до зими, як питання ремонтів поточних і так далі, власне, сільська рада взяла чималу частку роботи на свої плечі. Там є проблема в Команському ФАПі відносно холодильника. Були спроби його відремонтувати, але враховуючи його вікову групу, коли він випустився і які там поломки, звісно, питання стоїть так, що треба вже буде не ремонтувати, а придбати його. Ну, це питання, яке потрібно буде вирішити і можна вирішити не сьогодні, його треба буде вирішувати в перспективі.
Хвилюючою проблемою, за словами голови Команської сільської ради Любов Акуленко, є незадовільний стан Дробишівського будинку культури, приватизація земельної ділянки біля річки Десна та трьох закладів комунальної власності.
У нас є проблемні питання з приватизацією земельних ділянок особ, ну, фізичними особами і, можна так сказати, і з юридичними особами, тому що всі ці проекти погодження требують уваги, требують кошти, потребують. Тому ми на сесію сільської ради запросили районних земельників, районного архітектора, поэтому налагодили процес, то що історично склавшася ситуація з продовженням генеральних планів сімдесят шостого року має місце приватизацію земельних ділянок у стометровій, двохсотметровій зоні возле річки Десна.
Аби покращити життя селян сільською радою проводиться роз'яснювальна робота та оформлення різноманітних пільг та субсидій. Підсумовуючи роботу колегії, голова районної державної адміністрації В'ячеслав Кауфман наголосив на тому, що всі недоліки роботи Команської сільської ради в короткий термін мають бути виправлені.
Депутатів сільської ради, членів колегії районної державної адміністрації. Нема бажаючих? Питання наповнення бюджету, пошуку додаткових джерел, що дозволить вирішити проблеми соціального характеру, дотримання належного санітарного стану території населених пунктів сільської ради повинні бути постійно в полі зору і сільського голови, і депутатів, депутатського корпусу, і сільського активу. Не слід залишати поза увагою питання забезпечення належної роботи закладів культури, охорони здоров'я, незважаючи на форму їх власності. Тим більше, що це є єдині заклади на території сільської ради. Недоліки, на які сьогодні було вказано, повинні бути виправлені спільними зусиллями сільського голови, активу в найкоротший термін.
В свою чергу Любов Акуленко запевнила, що всі проблемні питання взяті до відома і будуть найближчим часом вирішені.
Я думаю, що